Всім хай, ребята. Як ви помните, в минулій серії ми в нас були жнива. За кадром в мене щось з модом, він крашнувся. Тупо в мене мод на минулі диски. Ну, я ось купив нові диски, тако тупо. Вони вроде такі самі получились, десятиметровка вроде ж в мене б і були вони такими. Ну, зараз я їду на базу, в мене тільки одні диски я забрав. Мені кажется, а, зараз в мене ще жнива, то треба зараз запустити комбайн. Щас. Погнав. Це я буду. Ну, пофіг, нехай тоді думаю. Так. Та ти це? Ось. Все, погнали. Зараз привеземо перші, ді- перші диски, вже на каналу буде, мабуть, вже готувати, хай с- буду ставити. Мені ще вивозити ось буде урожай повністю, що все в мене там в елеваторі є, коротше ж. І я навіть думаю, оце. Як ви думаєте, мені знімати Майнкрафт блог з другом? Напишіть в коментарях. Якщо знімати, то скажіть. Я по- побалакаю з другом, якщо він согласится, то будемо знімати. Хорошо? Договорились? І давайте вже нарешті першу ж сотку наб'ємо. Ну, вибачаю за прямі ефіри, в мене зараз мені не до них, в мене справи є. Я так іноді знімаю. Скоро буде в мене реаліф. Буду там знімати щось таке ж в реалі, щось зразу спойлерю. Ну, це як мінімум на наступному тижні тільки буде. Ладно, погнали. Можна б це, в принципі, купити оце поле. Так воно не рівне, тоді маленьке. Нехай це якесь тут друге поле купляти. Це стопудово. Ну, оце на цьому відео і кінчається.